Хей-привіт! Вітаю вас у наступній серії випусків про Канаду. Сьогодні ми побуваємо у фантастичному місті Торонто. Добиратимемось туди ми потягом Go Transit з Гемільтону, тому не дивуйтесь синюватості картинки зараз. Ось вже здалеку видніються кам'яні джунглі та Сі Ен Тауер серед них. Вона і зустрічає нас на станції Юніон, яка є важливим транспортним вузлом міста, бо тут є і залізничний вокзал, і автобусний, і станція метро. Торонто є містом, в якому чи не найкраще розвинена система громадського транспорту в країні. Вам достатньо придбати карточку Presto, щоб оплачувати проїзд будь-яким видом транспорту. Вартість однієї поїздки з карточкою три долари тридцять центів, в той час як при оплаті телефоном, PayPass чи Google Pass три долари п'ятдесят центів. Сама ж карточка вартує приблизно чотири чи п'ять доларів. Знайомство з цікавими місцями Торонто розпочнемо в парку Берці. По розміру це скоріш скверик, куди приходить багато власників собачок, і зараз зрозумієте самі чому. Думаю, цей фонтан викликає хвилю позитивних емоцій всіх власників чотирилапих і виявляється, він ще й задуманий саме для них, щоб собачки мали доступ до питної води під час прогулянки. На жаль, зараз ще занадто холодно, тому фонтан не працював. Одразу поряд з парком є інша красива локація – плоска будівля або ж будинок Гудерхама. До п'ятдесятих років там була гуральня, місце, де переробляли зерно на горілку, а тепер воно використовується під офісні приміщення. Зараз відволічемось трішки від туристичних локацій і прогуляємось житловими районами міста, щоб розглянути канадські будинки.
На цьому моменті наближаємось до неймовірного замку Каса Лома, що розташований на пагорбі Торонто, через що і отримав таку назву з іспанської мови. Його збудував ексцентричний мільярдер Генрі Міл Пелат, намагаючись зробити схожий до замку Балморал у Шотландії. Він був промисловцем, фінансистом і солдатом на службі британської корони, але після війни фінансове становище сера Пелата похитнулось, і він був змушений продати його. Тут знімалось багато відомих фільмів, серед яких «Люди Ікс», «Чикаго» та «Сховище тринадцять». А зараз будемо рухатись до даунтауну. В Торонто є безліч галерей та музеїв, один з яких ви бачите зараз перед собою на екрані. В певні дні тижня чи місяця ви можете потрапити всередину абсолютно безкоштовно. Детальніше про це я розповім в окремому відео, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити його. Це, до речі, Королевський музей Онтаріо, або скорочений Роммі. Далі будемо рухатись до іншого відомого культурного місця Торонто, його головного університету. Але перед цим подивимось на не менш красиву будівлю Трініті коледжу, про яку чомусь не згадано в топах локацій серед туристичних путівників ні разу. В цьому коледжі навчаються студенти гуманітарних спеціальностей, як от теологія, мистецтво, медицина чи соціальні науки. Згідно його сторінки, виглядає так, що він підпорядковується університету Торонто чи є його частиною.
Університет Торонто ж є найстаріший і найпрестижніший вищий навчальний заклад у Канаді. Також він є одним з двох членів Асоціації американських університетів за межами Сполучених Штатів Америки. Другий – це університет МакГілл, що в Монреалі. Як мені розказували канадські студенти, ціни на навчання в університеті Торонто на рівні університетів С Ш А також. А ці прудкі гризуни назавжди будуть асоціюватись мені з Канадою. Їх білочки бувають дуже різних кольорів і вони суттєво більші за європейських. Тому в моменті, як одна з таких білок розміром з кролика почала спускатись з дерева і бігти до мене, я навіть трішки злякалась. Але вони як хом'ячки, дуже допитливі та дружелюбні. Також, прогулюючись по місту, можете зустріти часом і таку тваринку, схожу на дику гуску, що мене дуже здивувало, бо навіть в Стрийському парку у Львові в холодну пору року лебедів там немає. А тут ось тобі гуси посеред міста, посеред мегаполісу з великими хмарочосами. Дуже неочікувано. Загалом мені сказали, що до них підходити не варто, бо вони можуть нападати. Але в моменті, коли я це знімала, ще не знала про такий факт. В Торонто є вулиця, яку часто порівнюють з П'ятою авеню в Нью-Йорку, і називається вона Йонг. Порівнюють, звісно, через наявність багатьох екранів з рекламою різних всесвітньо відомих брендів. Ціна такої реклами захмарна, тому лише топ-топ компанії можуть потрапити на ці борди. Також тут є багато закладів різного фастфуду, ресторанчиків, туристична локація, одним словом. Місце, яке мене рятувало від скаженого вітру і раптового дощу з снігом, це фінансовий район, а саме будівля Brookfield Place. Тут занурюєшся в атмосферу, наче в фільмі «Вовк з Уолл-стріт», бо всі люди навколо в офіційних нарядах обговорюють суперважливі бізнес-справи.
Звісно ж, я не могла оминути головну площу, яка до того ж є найбільшою міською площею Канади. Це площа Натана Філіпса, названа в честь одного з мерів міста. Тут відбуваються різні культурні події типу музичних фестивалів, часом політичні, як от мітинги в підтримку України. А зимою це озерце стає ковзанкою для місцевих та туристів. Ще цікавим місцем для атмосферного проведення вечора є винокурня Distillery. Класно переобладнана промислова зона, кафе, ресторани, магазинчики, що часто зараз роблять і в Україні вже останніми роками. Вдень тут зовсім пусто, тож відвідуйте краще після шостої години і коли тепло, бо мене практично здував вітер звідти поближче до центру, адже поряд з Distillery вже є набережні озера Онтаріо, відкритий простір. Про більш природні місцинки Торонто розкажу у наступному відео, тож не забудьте натиснути на дзвіночок і підтримати це відео лайком. Район, в який часто зазирають місцеві закупитись продуктами та туристи задля сувенірів – Чайнатаун. Ви тут знайдете практично все, це як AliExpress офлайн. Кожну країну, що ми відвідуємо короткостроково, ми звикли ідеалізовувати, і комплекс меншовартості нам в тому дуже допомагає. Але всюди є свої недоліки, і ось вам один з них. Це безхатьки, наркозалежні люди, які живуть в так званих тут палаткових містечках. Вони не є всюди, але краще обходити їх стороною задля вашої безпеки.
Підійдіть он краще подивіться на старі канадські поїзди, раптом ви фанат, як Шелдон Купер, чи помилуйтесь безкраїми хмарочосами. Мій улюблений був, наприклад, золотистий, і це приміщення одного з головних банків. Чисто випадково я потрапила ще на цю вулицю, що виявилась заповнена відомими будинками моди, як Versace, Chanel, Balenciaga, Louboutin. При тому, що на карті я бачила фешн-район, заходила туди подивитись і так і не зрозуміла, чому така назва. Там були звичайнісінькі офісні будівлі. Торонто однозначно має чим зацікавити, недарма безліч людей вважає його столицею Канади, хоч це не так. Столиця Оттава. Наступного тижня побачите його з іншої сторони, тож до зустрічі!